Сплюндрована, скатована, не впала на коліна моя свята земля. Поранена, роздягнена, але іще жива. Одежу зняли, косу розплели, намисто вкрали, прапор розірвали, під ноги кинули, на шмаття віддали. За що нестерпний біль? За що страждання? За вроду калинову ті знущання. Гвалтуєте за мову солов'їну? Мордуєте за те, що Україна? Чужинці, виродки, вторглися та й панують. Моїх синів вбивають і катують, знущаються за те, що українці, за те, що тут живуть в своїй сторінці. Орда катів та нелюдів проклятих! Хто дозвіл дав вам кров тут проливати? Скатована, молюся на колінах лише за те, що звуся Україна. Синів убили, доньок погубили, діток малих сирітками лишили. За гріх вам той у пеклі страшні муки. Господь віддасть чортам вас на поруки. Ще прийде час, ще прийде та година, і ще настане доленосний день, коли воскресне ненька Україна і пригорне усіх, усіх своїх дітей.